Сьогодні у нас, друзі, буде тест маленьких ось таких електрообігрівачів з AliExpress. Деякі з них вже продаються у нас в Україні, але наші люди, як завжди, націнку роблять там двісті-триста гривень, як то кажуть, заробляє хто як може. Детально подивимося, скільки ватт, як що, заміряємо тепловізором, який найкраще гріє, і коштують ось ці електрообігрівачі на Аліекспресі від чотирьохсот до шестисот гривень. Почнемо з самого бідового, тому що якість виготовлення бажає кращого. Складається враження, ніби взяли дві пластикових пляшки або дві якихось каністри, розрізали навпіл і просто ось так скотчем його склеїли. По черзі буду їх вмикати в свій ватметр і перевіряти. Давайте. Заявлено чотириста ватт. триста шістдесят п'ять. Наступний піддослідний в нас ось такий. Бачив, його продають в Україні. Що в нас тут по характеристикам? Також чотириста ватт. Тут ще отака є фішка, що ось цю вилку можна ось так поставити, або ось, ось так. Тобто, як вам там зручно, є там якийсь дисплей, кнопки керування. Ну, і ось тут у нас вентилятор. Якість виготовлення, ну, також бажає кращу, але він по якості трошечки кращий. Вмикаємо цей чудо-пристрій, надіюсь, що буде видно. чотириста ватт заявлено. Так, пуск пішов аж сімсот ватт, чотириста п'ятнадцять, чотириста десять. Ну, в принципі, тут ніби китайці як не обманули. Так, що у нас тут швидкість якась є? А щось, друзі, воно ось ел ел і аш аш. І не змінюється ні швидкість, нічого, ні вати, працює все в одному положенні. Давайте тепер додамо йому температури і подивимося, чи встане. Ой, це вже я перейшов на Фаренгейти. Ось на Цельсії тридцять два градуса. Як було в нас чотириста десять ватт, так і є. Давайте тепер наклацаємо мінімальне п'ятнадцять. Як було, друзі, чотириста десять, так і є. Тобто, по суті, температура по відчуттях, що п'ятнадцять, що тридцять два, це все до одного місця, як то кажуть. Одне місце можете собі нагріти. І ось тут таймер. Скільки годин ви хочете, щоб він працював. Тобто один, два, три там години і так далі. Ну, така собі херня. Китайці вліпили сюди світлодіод червоний, щоб нам здавалося, що ніби воно там смажить просто нереально.
Но по відчуттях він гріє набагато краще, ніж ось цей. Ось цей прийшов самий перший. Я вже ним неоднократно користувався сам. Ну, така досить непогана штука. Заявлено дев'ятсот аж ватт. Зараз ми перевіримо, чи є там точно дев'ятсот ватт. Тут у нас є кнопка вімкнення-вимкнення. Є також можна крутити там в різні сторони, як у вас там розеточки розміщені. І ось тут у нас є дисплей. І є в нас ще до нього пульт. Ось такий. Давайте подивимося. Заявлено дев'ятсот ватт. Поки що в нас шістсот двадцять п'ять. Давайте накинемо йому температури пультом. тридцять два градуса. Ні хрена, друзі, от мені здається, що китайці нас реально обманюють, да? Ну, не, не гріє, тобто воно не працює. Ось цей режим. Добавляєш ти температуру, відбавляєш, один хрен воно гріє та як гріло. Тепер давайте вентилятором. Повільніше дує, ну тут хоч працює. Повільніше дує, сильніше дує. шістсот ватт. Тобто про якихось там дев'ятсот ватт, ну тут навіть і мови немає. А ось цей прийшов буквально на днях, тому я ще його навіть і не вмикав, і не знаю, чи взагалі як він буде працювати, як воно що, ну якість. <laughs> Якість тут, друзі, також бажає кращого. Все настільки криво, косо. А ну, ну тут також працює ось ця штука, що можна вилку крутити. І в комплекті до нього йде вже ось такий пульт. Я навіть не знаю, чи є там батареючки. <laughs> Бляха, китайці. Зажали батареючки. Вмикаємо. Е- Заявлено п'ятсот ватт. Так, що там? <laughs> триста вісімдесят сім. А ну давайте йому докинемо температури. тридцять два градуса максимум. І в нас триста вісімдесят сім ватт. Ху-ху, китайці, ви перевершили себе. Ви прям, я не знаю, творці ось цих всіх обігрівачів. Давайте поставимо температуру меншу. А ну, п'ятнадцять градусів. То один хрен воно гріє, як завжди. Тобто ось ця температура — це повна хрінь. Також у нас є вентилятор швидкість. А ну.
Бляха, така херня, друзі. Ну, лайно, реально, друзі, лайно. Єдиний, знаєте, який його плюс? Якщо ось ця кнопка ввімкнена, то ви, лежачи на дивані, можете його вімкнути. Ну, звук такий дуже шумний. Тут світиться, нахрена ось ця підсвітка. Думав, покажу вам через тепловізор, як працюють ці обігрівачі, але тут не зрозуміло, тому що, ось дивіться, воно показує, що спіраль нагріта до двісті шість градусів, а на виході хрен його знає, чи то тридцять дев'ять, чи яка там температура, хер його знає. Коротше, не зрозуміло, тому що воно, ну, воно показує то, що всередині, а як воно що. Коротше, неясно, друзі. Можна ще спробувати пірометром подивитися. Ну, тут також воно буде показувати, скільки воно нагріло усю пластину чи решітку. Розібрав цю китайщину, щоб подивитися, що ж там всередині. І ви, друзі, не уявляєте. Всередині просто якимось чином потрапив туди ось такий гвинтик. Це, друзі, мотлох. Не вартує брати взагалі. Цей, який би він там крутий не був, з пультами, теж не вартує брати, фігня повна. Цей ще більш-менш можете розглядати, щоб там гріти ноги. Він аж ніяк вам не буде обігрівати ні кімнати, нічого. Треба добу, щоб він крутив, щоб десь там щось на пару градусів вам підняв. Цей, ну, ніби такий, як більш кращий, шістсот гривень коштує на Аліекспресі, і якість тут виготовлення теж така непогана. Ну, можна ось цей, в принципі, брати, щоб там зігріти ноги, руки, но не для обігріву там великих площадок. Всі усі обігрівачі я подарую спонсорам, тобто людям, які оформили платну підписку на мій YouTube канал. На даний час їх двоє, тобто якщо їх більше не буде, то кожен отримає по два собі і буде тішитися. Так що, в принципі, в тебе ще є час оформити підписочку і все. І будеш кожен раз ти будеш мати якісь подарунки від Петровича, а подарунки будуть дійсно класні. Всім дякую за огляд і до побачення.